Привіт усім! У мене сьогодні розпаковочка і покажу вам, що я купила. Купила в магазині Аврора такий бокс на п'ять літрів. Він коштує вісімдесят вісім гривень. Такий непоганий бокс. Так, і також в магазині Аврора купила такі шкребки. Тут їх три штуки, коштують вони двадцять дев'ять гривень. В магазині А Т Б купила такі хустинки. Хустинки два п'ятдесят. І в магазині Близенько купила серветки. Серветки сорок штук, вісім гривень коштують. Так, і в італійських товарах купила собі такий освіжувач повітря цитрусовий, лимон-апельсин. Коштує він вісімдесят вісім гривень. Ну, такий непоганий. Далі ще купила Доместос. Тут його п'ятсот мілілітрів. Коштує він шістдесят п'ять гривень. І купила я ще такий Онікс відбілювач. Гель цитрус. шістдесят дві гривні коштує. Так, і ще купила ось такий гель. Це порошок для прання. Він може бути як самостійний порошок і також може бути як підсилювач для порошку. Він дуже добре виводить плями. І цей гель коштує двісті вісімдесят гривень. І ще у магазині Сінсей, ну, дуже сподобались мені такі горщики для квітів. Ну, в ці горщики е, було б добре ставити штучні квіти, але я хочу пересадити в них домашні квіти. Мені так сподобались, вони такий бі-, білий колір мають, гарні. Я собі взяла три такі горщика. Е, горщик коштує сорок дев'ять гривень один. Ну, вони такі гарнесенькі, біленькі. Так, і зараз ще покажу вам, що я купила з продуктів. Так, тепер мої покупочки з продуктів. Купила я в магазині Ашан такі плавлені сирки. Вони були по акції по десять гривень. Такий крем-сир. Далі е, взяла таку сіль, вона також була по акції. Е, це польська сіль, вона коштує дванадцять гривень. В магазині Близенько взяла такий чай, тут двадцять пакетиків, коштує такий чай сорок гривень.
Далі в магазині А Т Б взяла такі пампушки українські. Пампушки коштують тринадцять гривень дев'яносто копійок. Так, взяла такий борщ в А Т Б. Борщ з грінками. сім п'ятдесят. Він був по акції, ну хай буде. Деколи не вистачає часу щось зробити. Зараз уже весна. І дуже хочеться якоїсь страви такої легенької, зовсім весняної. І хочу зробити окрошку. У мене дуже гарний рецепт є окрошки, я знімала у відео раніше. Я залишу силочку в першому коментарі, і кому буде цікаво подивитися на рецепт. Так, і що ж я купила на окрошку? Купила огірки. Взяла дві штучки. Е, огірки за кілограм коштують е, дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять. Ці два огірка заважило на двадцять гривень. Також взяла до окрошки таку ковбаску. Така ковбаска коштує двадцять три дев'яносто. Вона якраз була по акції. І тому я її взяла. І взяла редис. Він такий гарний. Тут його пів кілограма. Дивіться, який він гарний. І коштує такий редис п'ятдесят шість гривень сорок копійок. І взяла до окрошки ще таку водичку. Водичка своя лінія, сильно газована. Така водичка коштує вісім сімдесят. Так. Ось такі покупочки були на сьогоднішній день. І буду робити окрошку.